Сьогодні чудовий день, коли діти Божі всі зібралися для того, щоб прославити Бога. Це день нашого єднання у Святому Дусі. Зараз дуже багато кажуть в Україні про єдність українського народу. Але набагато важливіше, що ми єднаємося всім народом Божим в Дусі Святому.
Навчи мене мелодій, що лунають в небесах, і нехай тебе, о Боже, славить дух мій і душа.
Всю частину своєї історії Бог створив нас, людей, з правом приймати осмислені рішення відповідно наданим йому Богом нам здібностям і здібностям взагалі думати. От, наприклад, ми думаємо, що ми своїми думками ми охоплюємо все навколишнє, все, що потрібно знати, розуміти, але ми дуже обмежені як люди. У нас є якийсь, Бог нам виділив якийсь кредит того, що ми можемо робити, навіть в наших думках, навіть в наших знаннях, навіть те, що ми можемо розуміти. І це Він дійсно обмежив. Але Господь дав нам право в цьому творінні, як осмисленим творінням, приймати рішення. І більше того, Бог говорить, що ці рішення будуть мати значення якось для вічності, для якихось відносин з Богом вічності. Наприклад, Бог говорить, що ті, хто багатьох навернули до істини, до правди, вони будуть в майбутньому, в вічності сяяти, як зорі на небі, вічно, назавжди сяяти. Тобто Бог якось буде при всьому тому, що Він наділяє нас цим всім, але коли ми як люди проявляємо, як люди з такого високого творіння, як подоба Божий, Бог говорить, що Він буде якось з цим відноситись, або нагороджувати, або якісь щось у нас буде відбуватись потім у вічності, то Він говорить, що не збирайте собі на землі якісь сокровища, багатства, дбайте про небесне. Там складайте собі, там в ці кошелі, які не ветшають, там надбавайте собі. І тому дуже важливо знати, як Господь дивиться на наше життя, як воно виглядає перед нашим Господом.
Небо, голубое небо, как прекрасно знать, что там мой дом родной. Небо, голубое небо, верю я, меня там ждет Спаситель мой.
Хочу нагадати нам, що причастя – це дійсно сповідання найбільшої правди, яка є про нас в Господі Ісусі Христі. Всі, хто дійсно з'єднаний з Господом Христом, в причасті заявляють найбільшу, найважливішу річ, яка є в нашому житті. Ми стали не просто спасеними людьми, не просто прощеними людьми, ми стали тілом нашого Господа Ісуса Христа.
Имя Иисуса, Свят Он и кроток, как он нам дорог. Имя Иисуса. Только в нем одном вечную найдем любовь.
Сповідання і в піснях, і в молитвах, і в тому, що ми фактично розуміємо, що хто наш Господь, слава Йому за Його благодать. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа з усіма нами. Амінь. З миром Божим, брати і сестри.